Вітаю вас, шановні! Ви знаходитесь на каналі На Винос. І сьогодні ми знову продовжуємо з вами шукати найсмачніші бургери Києва. Ось, це заклад Б П Ш Dogs is Burger. Виглядає в них все дуже і дуже прикольно. Що в них є? Є в них бургери. Комбо-меню то зрозуміло, але нам це наразі не цікаво. Хочу спробувати усі окремі позиції. Тут в них ще є хот-доги. Бачу, що в них є новинка шаурма. Також є в них солодкі пончики, ну і, звісно, гарніри та напої. Сидр пити з вами не будемо, я думаю, YouTube це не пропустить, все інше будемо. Намальовано все дуже красиво, я не знаю, вам видно, вам не видно? Подивіться, це, це, це виглядає просто нереально. Якщо воно все й таким приїде і не буде намокшим. Фанту коло будеш?
А є без цукру?
Е, так, коло без цукру є.
Давай без цукру колу, так.
Собі... О, айранчику візьму.
Ой-ой-ой.
Так, і собі також добавлю ще одну колу. До речі, тут є Coca-Cola Zero, але немає чомусь Coca-Cola звичайної. І мене це бентежить. Я хочу звичайну нормальну Coca-Cola. Я буду їсти веганський бургер. Ви ще мені пропонуєте колу без цукру? Вегани, нічого проти вас немає. <laughs> Просто я люблю м'ясо. А м'ясо любить мене. Так, добре, замовлення зроблено. Замовлення ми зробили о дев'ятнадцятій шістнадцять. Подивимось, за скільки привезуть, тому чекаємо. Думаю, зараз буде магія. Так, хлоп. Довезли нам ось таких два пакетика. Ще є окремий пакетик, ну, неважливо. І бокс. Виглядає, знаєте, нібито ось про це зараз я покажу. Давайте розставимо. Виглядає це нібито коробка взуття, як я венси коли купляю, але це, я так розумію, пончики, да? Добре, довезли нам це за п'ятдесят хвилин. Десь ми замовили не десь, а у сьомій шістнадцять, зараз у нас вісім нуль п'ять. Вже за п'ятдесят, за п'ятдесят хвилин довезли. Що в нас тут по комплектації? Я не знаю, що це, зараз будемо перевіряти. Ага, це окрема водичка, бо я бачу, що не підписано. Добре. Окей. Два чеки в нас прикріплені і сума. В нас це все вийшло на тисячу вісімсот шість гривень. Що тут по воді? Привезли айранчик. Айранчик, до речі, холодний. Це дуже круто. Окей, і дві коли. А ось це косяк. Це, це косяк, тому що я не знаю, чому айран у вас холодний, а Кока-Кола, вона просто, ну, вона тепла. Я не знаю, як можна пити теплу колу. Євгене, спробуйте, вона, ну, вона прям тепла. Вона не те, що не охолоджена, вона просто кімнатної температури, і це жахливо. Будь ласочка, всі, хто робить доставку, всі, хто знає, що ви відправляєте колу, вона, розумію, могла не доїхати прям супер-супер охолоджено, але хоча б не теплою. Ну це ж жах пити. Поки ти це робив, я розпакував. Добре, давайте ж подивимось, що в нас тут. А, поку... Як все розсипається, склали таку, звісно, фігнюку. Ну щось вони тут, ага, там вже коробочки продавлюються, воно вже сипеться. Через це, напевно, бургери зараз подавлені будуть. У, ну тут вже я відчуваю, як тут все погано. Е, я так розумію, це шавуха, і подивіться. Давайте скуштуємо нормально тоді цей чікенбургер.
Угу. Знову ж той майонез. Знову ж наривається мені той майонез. Не можу видержати, Євген, я чистий. Супер. Про що я вам кажу? Ось бачите, навіть в цьому бургері дуже-дуже багато майонезу. Я відчуваю, що це, це саме майонез. Так, ну це просто звичайний майонез, знову ж таки. Але смачна курка. Курка йде не котлетою, тут йде просто шматочок такий м'яса, ну я вам показував. Це, ну, це просто смажений стейк курки. А йде помідорка, йде шматочок сиру, чеддер схожий на це. В цілому це смачно, але знову ж таки дуже багато майонезу, але тут він умісний. Окей, це good. Це good. Він приїхав, до речі, не перевірив, але він приїхав прям, він теплий, він такий трохи навіть гаряченький. Я вам зараз скажу, скільки тут температура самої котлети, поки не пізно. Почекаємо. Так, є. Коротше, тут показує вже сорок два майже набігло, і воно далі, ну, воно далі продовжує бігти, тому що я вам скажу, воно приїхало гарячим. Воно приїхало гарячим, я думаю, десь там сорок п'ять п'ятдесят буде, це нормальна температура, нам везли його годину. Добре. Нормальний бургер, але не чіз, це не чіз. Ви трохи переплутали. Що я вам скажу? Тут відчувається не тільки майонез, він тут є. Але що можу сказати з приводу булки? Дуже смачні булочки. Вони реально, давайте на цьому покажу. Це у нас веганський буде наступним. Вони не промокли, вони дійсно нормальні доїхали булочки. Тут також бачу той самий майонез. Вони хрусткі, тобто вони були просмажені, вон, досі відчувається хрусткість. Майонез це все не встигло повністю розмочити булочку. Булочки вони, мабуть, роблять самі. Можливо, десь пекарня якась їм привозить саме ці булочки, але доїжджають вони нормально. Доїхали вони прям крутими. Добре, це в нас веганський. Так, давайте розріжемо цей начебто веган-бургер, який підписан взагалі як cheesy chicken. Можливо, до речі, це реально просто cheese. У, ні, скоріш за все, це веганський бургер, тому що, ну, пахтить незрозуміло. Ну, ось так виглядає той бургер на розрізі. Звичайний маленький бургер, да, тут багато булочки, вона така пишна. Давайте спробуємо. Тут е, солоного огурчика бачу, той самий білий соус.
Це воно. Мої шановні, ви стали свідками, як я перший раз в житті спробував веганський бургер. І що вам скажу? Хочу вже перейти до м'ясних бургерів. Ну, це непогано. І не є добре. А чому? Тому що я не знаю, які веганські бургери мають бути. Це перший мій в житті, і я дуже сильно відчуваю, що це не м'ясо і не котлета. Це зрозуміло. Соус такий біленький, йогуртовий, тут є солоний огірок, тут є помідорка, тут є пласт сиру. Це смачно, це нормально, але відчуття є таке, що мені щось, якісь ці спеції, відчуття рослинності, знаєте, в цій котлеті. Я не відчуваю, що це котлета, це сто відсотків не котлета. І навіть якби я не знав, я б помітив, що це не воно, але це смачно через той соус, через то все. Тому для веганів, думаю, це буде окей, бо булочка крута. Євгене, хочете спробувати веганський?
Та ні, я ж таки куштував.
Зрозумів вас. Ну, нічого особливого в веганському бургері немає, але для веганів це дуже приємний бонус. У них там є double веган і все таке, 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 таке. Знаєте, я хочу перейти до тієї шаурми, тому що вона мене бентежить більш всього. Та шаурма, яка приїхала, ви пам'ятаєте, неваляшкою. Давайте подивимось, що взагалі з нею там відбувається всередині. Що з нею відбувається? О, ну, ну, друзі, ну це, це явно не з доставкою вести. Е, ви бачите, що відбувається, вона вся протікла. А чому б їй не протікати, розумієте? Ну чому? Їх просто завалили її фольгою, тут нічого немає для того, щоб вона доїхала. Ніякої бумаги немає, щоб воно це всю влагу впитувало. Просто ось в цій салафанці воно приїхало, воно все м'яке. Бачите, тут вона була на грилі. Вона була на грилі, це видно, але вона вже м'яка, вона вже розтікається. І в чому прикол? Весь соус стікає просто вниз, і вся начинка знизу, зверху не залишилось майже нічого. Нічого. Давайте я розріжу вам, покажу, що тут взагалі відбувається. Але просто порівняйте верхній пласт з нижнім пластом. Ось, ну ви бачите, вся начинка тут знизу. Що я бачу по начинці? Тут біла качанова капуста нарізана, тут е, є трохи-трохи зовсім морквинки, тут є сиру, я бачу багато. І ось так от трохи-трохи м'язка зліва, можливо, воно відчувається все окей, але доїхала вона ну прям дуже. Лаваш просто розмокший. Як це їсти, не знаю. Якщо б це привезли мені на природу, мені б явно не вистачило цих серветок. Ну, куштуємо.
Угу. Дуже-дуже смачненька курочка. Відчувається оцей е, смак саме курки для шаурми. Тобто воно, скоріш за все, робилось саме на цьому вертелі. Можливо, я помиляюсь, але смак є. Тому що відрізняється, коли це просто було посмажено десь, знаєте, на сковорідці. Можливо, ще було на цьому грилі, е, але це смачно. Е, соуса тут достатньо, скоріш за все, соус на кефірі. По смаку відчувається кефірний соус. Смачний дуже огірок. Але подивіться. Зробив два укуса, вона вже розвалюється ще й знизу, ну, тому що вона... Євгене, я відчуваю сир. Можливо, це твоя ширна шаурма, а не класична. Але сказати, що тут прям мега чіз, і він весь тут. Коли я відкусив оцей шматочок, тут була тільки курка з соусом і з овочами, весь сир тут. Тобто звернули її так, що сир тільки з одного боку. Але вона смачна і вона реально приїхала тепла. Просто зробіть щось, будь ласка, з доставкою, не привозьте так. Обверніть його в бумагу, яка буде хоча б це все, всю влагу в себе впитувати, щоб вона доїжджала. А якщо це супер чіз, ну я не знаю. Я не відчуваю тут дуже багато сиру. Тут є твердий сир, я відчуваю сулугуні, можливо, трохи чеддеру. Але суперсир, так, думаю, в звичайній там взагалі нічого немає. Я залишу, напевно, тобі цей шматочок, тому що ти хотів дуже сирно. Це поки... А, давай. Відкладемо. Але мені потрібно дуже багато серветок, тому що, ну, ви це бачили. Це просто потоп. Це просто потоп. Як це їсти на природі, я не знаю. Давайте з вами знайдемо прям ціленаправленно. Хочу зараз перевірити, що з темпурою креветкою, як вона приїхала, чи вона гаряча, чи вона хрумтить, щоб вона не валялась тут, щоб я потім не розказував, що вона ніяка. По бургерам перевірили, ще в нас тут ходоги, до речі, є. І батат. Ходоги ми замовляли, батат, темпуру. Давайте все це перевіримо. Тут три ходоги, вони обережненько так запаковані, приїхали, все окей. І під ходогами в нас ще невеличка така пачечка серветочок. Ну, замало. Я один, якщо нас би було багато, треба було правильно, ну, на компанію на велику замовили, тому трохи, трохи побільше. Що в нас тут? Так, це креветочка, бачу. Давайте відчиняти. Опа! А оце вже щось цікаве. Це я навіть не бачив. Це в нас Серйозно, Б П Ш, це так у вас працює? Пам'ятаєте, в початку відосика я казав, що дуже дивно, що так пончики ті прислали. Це в нас все, щоб ти розумів, це наповнювачі для пончиків. Ти маєш сам відкривати, поливати і це їсти. Тобто тут написано ось шоколад, написано карамель, тобто це виглядає ось отак. Ну, не знаю, наскільки це зручно, перевіримо потім. Окей, поїхали, що там у нас все-таки з бататом, з креветками. Пончики залишимо на самий кінець. Але мені це не зрозуміло поки що, як то їсти. Ну, самі бачите, воно все мокре, картонка повністю мокра. Ну, тобто вона, ну, вона, вона ось ніяка. І це все зрозуміло, тому що воно все парує. Ось так виглядає батат. Невеличка така порція батату, красиво нарізаного. Звісно, він вже не хрумтить. Я не знаю, чи хрумтів він в закладі, але давайте спробуємо. Йде до нього сирний соус з луковим кранчем, як я бачу. Так, це сирний соус. Ну, що я вам скажу про цей батат? Він, звичайно, з доставкою доїхати, скоріш за все, не міг, навіть якщо він і був спочатку хрумкий. Всередині м'який, всередині смачний. Не бачу сенсу щось про це казати. Батат класний. Якщо б їсти в закладі і з цим соусом, ну, прикольно. І круто, що в соус ще додали луковий кранч. Я обожнюю цей кранч. Воно додає свого такого апетитного смаку. Все гаряче. Найголовніше, що все реально приїхало гаряче. Тобто все смачне, але з доставкою, як бачите, є проблеми з тим, як воно доїжджає, тому що воно все промокується. Ну, ну на що ви це робите? Ну реально, ну на що ви це робите? Б П Ш дуже смачно все, бургери реально смачні, булочки смачні. Навіть той соус білий, він смачний, той майонез. Ну ви присилаєте вже готове блюдо, і у вас ось просто в картонці наляпаний той соус. Через той соус воно все знизу, ось, воно все в плямах, воно промокло. Ви привозите креветку темпура, вона має бути хрумкою, але вона вже, ну, трохи-трохи ще хрумтить, але через той соус, через той конденсат, який їде. В щось, будь ласочка, пакуйте, там, добавте трохи більше за доставку, беріть гроші. Ну не привозьте так. Це також сирний соус. Схоже так, схоже, то той самий соус, що і з бататом. Креветка. Креветка смачна, креветки приїхали ще гаряченькі, навіть, ну, трохи хрумтять.
Але в мене є відчуття, що вони трохи переварені, тому що, знаєте, коли прям переварити креветку, вона ще м'якенька, прикольна, але вона ж відчувається, що вона без смаку. Або це залежить від саме від самої креветочки. Скільки тут тої креветки, щоб ви розуміли. Креветка тут, ну, взагалі тоненька. Ось це все, це все я прибираю. Це темпура. Ось така йде креветочка. Ну, зовсім-зовсім тоненька. Це навряд чи якась тигрова креветочка. Воно все смачно, непогано, вона не гумова, але, Євгене, ось спробуй. І скажи, чи відчуваєш ти саме ось смак креветки за те, що ми, ну, беремо цю страву. Можливо, у мене просто після батату, батат дуже насичений, солодкий.
Типа темпури дуже багато.
Да, і не відчувається смаку креветки.
Да.
Вона, вона смачна, вона нормальна, але її по смаку немає.
Її, я її не відчуваю зовсім. Зовсім немає.
Я навіть не відчуваю, знаєш, нотки, що там вона є. Ось в цьому, в чому прикол. Я, я відчуваю соус цей сирний, він смачний, смачний, класний соус. Але, будь ласка, в окремих судочках хоча б, в баночках багато доставок привозять в окремих і все нормально доїжджає. І відчуваю тільки тісто, це, цю темпуру. І вона приїхала, ну вона реально вже м'якенька, через те, що, знову ж таки кажу, багато конденсату. Але я обожнюю креветки, я їх беру для того, щоб хоча б відчути смак. Розумієш, там не буде здоровою, за такі гроші вона не, недорого коштує, але не то. Я вважаю, що можна було трохи краще з доставочкою зробити, е, в тому сенсі, щоб хоча б воно б доїжджало хрумким, можливо, було б смачніше. Але маємо, що маємо. Окей? Давайте спробуємо, поки він ще стоїть, нашого велетня. Це в нас double пастрамі бургер. Пастрамі, як ви всі знаєте, це запечене м'ясо, яке розривається, прям воно має розтікатися, воно має бути м'ягеньке. А, і все залежить від того, чи дійсно в цьому бургері дуже круто зроблена пастрамі. О, ну, я не знаю, як я це буду кусати, але виглядає це прям достойно. Виглядає цей бургер як моє лице. Але те, що я <laughs> зараз бачу всередині, ну, бургери ще нормально доїжджають через те, що вони хоча б в таких картонках, і булочка в них така з хрусткою кориночкою, і через це воно не розтікається. Ну, слухайте. З цього боку дивишся, ми ще додавали бекончика, виглядає дуже прикольно, але подивіться, що в нас відбувається ось тут. Це називається «Ми начебто зробили для вас мегабургера», але ви дуже сильно не радійте, з цього мегабургера будуть тільки мегабулочки. До булочки тут все зрозуміло. Окей. Поясніть мені, будь ласка, можливо, я щось не так розумію, що таке пастрамі? Євгене.
Це м'ясо.
Пастрамі – це м'ясо, але...
А то зверху воно.
Але воно та, воно дуже м'ягеньке. Тільки-тільки хотів доколупатись, вони просто ці стейки пастрамі, які вони роблять, вони не рвуть на шматочки м'яса, вони просто ось так от слайсами нарізали, положили, поклали до бургера. Тобто бургер йде все одно з котлетками. Котлетки, ну ви бачите по розміру, ну що це таке, друзі? Я буду їсти пів бургера без відчуття котлети і м'яса взагалі, тому що, ну, ви самі це бачите, ну немає його. Якщо я ось так от візьму, відріжу просто отак ось шмат, треть бургера я відрізаю, треть. І тільки ось тут щось є. В цьому бургері немає майже нічого. Майже нічого. Ну, давайте спробуємо, що це. Тут дві якісь маленькі, дуже зажарені котлетки. Тут я бачу бекончик, дуже-дуже багато сиру, білий той самий соус. Ну, вони не мудрять. Як я зрозумів, вони прям соуси плюс-мінус одні й ті самі кладуть в бургери. В кожному бургері є той білий соус, є той схожий на, на Big Tasty. Ну, спробуємо, як це кусати. Угу. Так, ці котлетки, вони прям дуже-дуже сильно засмажені. Вони смачні, це нормально. Дуже сочні, дуже багато сиру. Ну, звісно, тут дві котлетки. Але в чому суть, вони перетримані. Вони, знаєш, такі трохи-трохи вже гумові. Коли ось при... Як бабусини котлетки, ось серйозно. Фарш смачний, все круто, але коли ці котлетки бабуся перетримує, вони прям такі гумові, вони трохи застояні. І ось це ти відчуваєш. Багато соусу всього не рятує, тому що саме заради котлет ми беремо, ну, зазвичай бургери. Ну, ось подивіться, це повністю, повністю велданова така гумова-гумова котлетка. Тобто я навіть, ну, щоб не бути голословним, вибачте за цей мій фудпорн, но я не можу її, наприклад, ось так от ту котлетку розірвати. Я, ре- я реально, ну ось, ну ви бачите. О, тільки отак от з пальцями, з зусиллям, тому що ну, вона дуже перетримана. Трохи жорстка котлетка. Давайте спробуємо окремо то, заради чого я брав. Це заради пастрамі, але того пастрамі тут навіть немає в прослойці. Ну так, ви берете бургер пастрамі, і з пастрамі там просто ось два таких слайсика. Це все, що туди покладуть. Але пастрамі добрий. Він м'якенький, він розтікається. По смаку відчувається такий барбекю смак.
Нібито так з димком все відчувається. Пастрамі смачний, реально смачний, але я очікував, що тут буде його набагато більше, не просто два слайсика. І через ту, що ту котлету, тут дві котлети, здоровенні дві котлети. І коли разом ти все це кусаєш, настільки мало цього пастрамі, що ти його взагалі не відчуваєш в бургері. Якщо б я не з'їв його окремо, не взяв би той шматочок, я б реально його, бляха, не відчув. Це не можна казати, я б реально його не відчув. Але пастрамі смачний. Так, я трохи ходив вмитися, тому що весь в цьому соусі трохи я не по-красивому, вибачте, роздерибанив. У нас ще залишилось три ось таких хот-доги, бургери, ну і пончики. Давайте ще забувся про Double Mexico бургер. Цей бургер має, до речі, трохи відрізнятися від інших, тому що тут має бути гуакамоле і тут має бути халапеньо. Тобто цей бургер має бути гострий. Халапеньо вже бачу. Ну, слухайте, з халапеньо ситуація зовсім інакша. Тут йде дві котлетки. Бачите, такі великі-великі шматочки халапеньо. Виглядає він дуже прикольно. З приводу гуакамоле. Ну, бачу я гуакамоле, ось він зверху, але його тут не так вже й багато. Він є, але я не знаю, чи воно буде коштувати три кусочки шматочки цього халапеньо, чотири. Давайте спробуємо просто, наскільки він гострий. Поки не відчуваю гостроти. Знову ж таки, в мене дуже великі питання з приводу цієї котлетки. Або сам фарш в них дуже жорсткий, або вони їх просто пересмажують, тому що ну, вони дуже гумові. Реально дуже гумові котлетки. Цей бургер такий самий. Я відкусив такий добрячий шматочок халапеньо, але він не гострий. А що вам можу сказати про ці всі бургери? Вони не є поганими. Це зовсім не погані бургери. Там на них ціна сто сорок, сто тридцять, за самий великий, там двісті двадцять чи щось таке. За ці гроші, ну, вони нормальні, дуже смачненька булочка, непогані соуси, там немає якогось перебору в плані жирності чи щось такого. Все окей. Але доїжджає бургери нормально через коробочку, шаурму не беріть з доставкою, тому що шаурма, ви бачили, приїжджає просто соплі. Бургери просто, просто нормальні, нічого поганого в них немає. Доробіть котлетки, зробіть котлетки більш м'якими, а ми поки йдемо до, до хот-дожиків. Так, це в нас хот-дог Blue Cheese. Хот-дог має бути з Соусом на основі blue cheese. І що ми бачимо? В ходоги в них йдуть така булочка, схожа, знаєте, на хлібинку з цього боку, як батончик такий розрізаний. Е, в ходозі, ну тут, тут, тут це дуже-дуже стандартно. Білий соус, він має бути на основі дорблю, зараз скуштуємо. Е, два листика таких е, салатику, просто два, це все. Ну і сосиска, звісно, і трохи-трохи зверху лукового кранчу. Давайте я відріжу собі шматочок цього хот-догу і відкладу поки цей. Спробуємо, що тут з сосискою і з соусом. Це класична молочна сосиска. Вона вже холодна, але, звісно, ми тут вже годину знімаємо. Я відчуваю соус на основі дорблю. Більше сказати нічого не можу. Тут просто сосисочка, парочки шматочків цього салатику, соус і смачна ця булочка. Вона була, можливо, спочатку навіть трохи хрумкою, зараз вже ні, але ну, ми дуже довго знімаємо. Тобто нічого особливого сказати не можу, але все смачно. За хот-дог, за ту ціну, що він там вісімдесят гривень коштує, це, це гарна ціна, нормальний смачний хот-дог. Це в нас хот-дог йде бріош. Що в нас тут по ситуації? Ну, шановні, все те саме, але цей хот-дог взагалі без помідорки, немає салатику, немає нічого. Тут просто сосиска, кетчуп, гірчиця і трохи лукового кранчу. Я так розумію, це просто хот-дог класичний. Ну, я не бачу сенсу його куштувати. Тут просто буде те саме. Він з молочною сосисочкою, точно такою ж сосискою, просто з звичайним соусом. І бекон-бургер. Тут має бути, сподіваюсь, трохи більше бекону. Але подивимось, що там воно є. Ну, дивіться, ось в таку хоча б бумагу, якби ви запаковували ще й креветочки, окремо клали той соус, який там йде, оцю ж картоплю клали хоча б на таку, на таку саму бумагу, воно б приїжджало реально краще. Ну, приїхало, ну, самі розумієте, що воно просто так не може доїхати. По смаку батат дуже смачний, креветки, ну, смаку креветки, на жаль, не було. Що в нас йде? Ну, в бекон-бургер. Шановні, бе... ой, бекон-бургер. Хот-дог бекон. Зробіть його, ну зробіть ви його, ну трохи-трохи дорожчим і наваліть мені цього бекону. Тут ось такий слайсик бекону, ось такий <laughs> слайсик бекону і останній ось такий слайсик бекону. Тобто тут, ну, грубо кажучи, це просто нарізаний на три шматочки один звичайний нормальний слайсик бекону. І це називається бекон-хот-дог. Покладіть таких три слайсики, зробіть там на десять-двадцять гривень трохи дорожче. Він буде коштувати там не дев'яносто, а сто десять, але це реально буде бекон-хот-дог. Сосиска та сама, соус начебто гірчичний або сирний. Тут, до речі, скоріш за все, тут сирний. І ще тут додали солоного огірка. Ну, давайте спробуємо.
Це, скоріш за все, гірчичний соус, я трохи відчуваю гірчицю. Що я можу сказати? Хот-доги за свою вартість, вони реально добрі. А якщо брати в закладі або з доставкою одразу їсти, не чекати, як я, по півгодини, поки знімаєш, вони смачні, вони ще трохи тепленькі, смачна сосиска молочна, всюди цей луковий кранч, що додає хрустинки, нормальна, смачна булка. Хот-доги зовсім питань нема. І доїжджають нормально, і пакуються нормально в цю бумагу, тобто вони не мокрі. Завдяки цій бумазі вони доїжджають прям те, що треба. Якби це клали всюди, ціни б не було. Так. І залишилось в нас з вами останнє. Так, перевірили все. Останнє це ось ці сюрпризи, з якими, якщо чесно, я не знаю, що робити. Давайте я це відірву, щоб показати вам нормально. Приїхало ось так от. Багато-багато пончиків. Вони ще, до речі, ні, вже холодні, але приїжджали вони реально теплі-теплі-теплі, навіть гаряченькі, я б сказав, коли їх відкривав. Я думав, як же я зрозумію, яка там начинка. Але виявилось, що начинка тут йде не всередину пончиків, а начинка в нас йде ось так от окремо в пакетиках. Чи зручно це? Ну, вдома можливо відкрити це все, видавити, але я не впевнений, що це зручно їсти десь на природі. Чи їсть взагалі хтось ці пончики на природі, я не знаю, але я б, наприклад, собі на рибалку заказав би, да? Десь тут під Києвом, захотів би з'їсти пончика. Ну, мені б не дуже було зручно так все робити. Ну, ага, дуже-дуже такий густий, я б сказав, тобто не дуже сиропний, шоколадний топінг. Давайте спробуємо. Смачний. сто відсотків був дуже хрусткий, навіть зараз трохи хрусткий пончик. І з цим топінгом це, це дуже смачний шоколадний топінг з дуже смачним пончиком. Не хочеться казати, знаєте, про заклад, що найсмачніше, що було, це в кінці, коли ти випив айранчику. Але були класні моменти. Поки що це не найкращі бургери в Києві, сто відсотків їв я і покраще. Ми будемо продовжувати з вами шукати найсмачніші бургери Києва. Сьогодні у нас тут було Б П Ш, бургери, хот-доги. Це все було круто, смачно, ви самі це все бачили. З котлетками проблеми є, є, з доставкою проблеми є, є. Але за ті гроші, ну, це непогано. Трохи доробити, трохи щось переробити і все буде класно. Тому дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставте колокольчики собі, щоб не пропустити наступні випуски, тому що, можливо, неможливо, а сто відсотків нас буде щось прям крутяцьке. За вас, мої друзі, смачного вам в хату!